Це звернення дуже важливе для власників землі, особливо для тих, хто господарює на землі самостійно чи планує господарювати самостійно. На Київщині на базі організаційно-виробничої платформи Всеукраїнського Товариства Власників Землі ми запускаємо в роботу Центр допомоги самостійному господарюванню на землі. Які ж можливості центру? Головне – це надати вам, тим, хто господарює на землі самостійно, можливість продати вами вирощений врожай, вашу продукцію за високими цінами. Також завдання центру є можливість отримувати нижчі ціни на добриво, паливо, засоби захисту рослин та посівний матеріал. Центр зможе надавати різного роду допомогу в рослинництві та забезпечувати організовані послуги технікою за сприятливими цінами. По суті, можливості нашого центру направлені на уникнення втрат, зменшення витрат та збільшення прибутку. Самостійне господарювання на землі повинно бути публічним та організованим. Саме організованість та публічність нашого центру на платформі товариства дає можливість успішно господарювати на власній землі, попри всі негаразди, які створює нам влада зі своїми орендарями. Співпраця з центром е, дає можливість отримувати додатковий прибуток, е, який може складати і п'ять, і десять, і п'ятнадцять тисяч гривень з одного гектару. Адже якщо ви продаєте свій врожай за тіньову готівку, то ви працюєте в тіні. Саме тому ціна на ваш врожай буде низькою. В інтересах орендарів, олігархів, різних міжнародних корпорацій, саме під виглядом боротьби з тіньовим господарюванням на землі влада вигадує нові податки, створює заборони та реалізує репресії відносно власників землі. Адже влада та орендарі вже давно стали на курс знищення українця, власника землі. Для цього владі та орендарям необхідно знищити самостійне господарювання на землі, довести власників землі до зубожіння і скупити землю задарма. Низькі ціни на продукцію за готівку, нові податки, відсутність можливості для зберігання продукції, втрати на закупівлі матеріалів та послуг якраз і створюють втрати для одноосібника. Лише втрати на ціні при продажу врожаю за тіньову готівку можуть складати десять-двадцять тисяч гривень з одного гектару землі. Багато з вас, хто, багато з вас, хто господарює на землі самостійно, не враховує ці втрати і, відповідно, отримує збитки. При цьому ви вкладаєтесь, стараєтесь, нервуєтесь, а результат залишається незмінним – це втрати.
Тут ще влада придумала мінімальне податкове зобов'язання. Ви вже всі повинні були отримати листи щастя від податкової з новим податком, мета якого убити бажання господарювати на землі, унеможливити таке господарювання. А попереду ще черговий зашморг від влади у вигляді національної стратегії доходів, яка передбачає знищення спрощеної системи оподаткування, перехід до загальної разом з збільшенням розміру податків. Після цього податкового зашморгу ціни на врожай за тіньову готівку стануть ще нижчими. Вони стануть вдвічі нижчими, ніж публічна ціна. При таких умовах і низьких цінах одноосібнику, одноосібному господарюванню буде нереально вижити. Що ж робити в цій ситуації? Безумовно, що діяти. Необхідно боротися з тою системою, яку нав'язує нам влада та орендарі. Необхідно самим ставати системою. Необхідно системно уникати втрат, зменшувати витрати та системно збільшувати прибутки. Не, необхідно ставати організованими та публічними. Але стати публічним та організованим дуже дорого і одноосібно це просто не потягнути. Ми знаємо, що для продажу врожаю за високою ціною необхідно бути платником податку на додану вартість. Відповідно, необхідно вести бухгалтерський облік, здійснювати податкове адміністрування, подавати статистичну звітність. Тобто необхідно мати централізовану бухгалтерію, яка одноосібнику, знову ж таки, абсолютно не під силу. Саме тому нами започатковано і вже працює Всеукраїнське товариство власників землі. І саме на базі товариства буде діяти Київський центр допомоги самостійному господарюванню. Товариство власників землі – це незалежна кооперація, незалежне об'єднання власників землі, певна організаційно-виробнича платформа, за рахунок чого забезпечується розподіл і зменшення витрат, уникнення втрат, ну і відповідно збільшення прибутку. У нашому товаристві централізоване адміністрування податків, ведення бухгалтерського обліку і подача звітності. Але при цьому ведеться персоналізований облік діяльності кожного господаря землі окремо. Якраз це і є основою додаткового прибутку на землі, адже з однієї сторони є можливість продавати продукцію дорого, продавати врожай дорого, а з іншої сторони є можливість мінімізувати витрати на організацію публічного господарювання.
Допомога центру передбачає господарювання через платформу товариства, але ви, як і раніше, робите все самостійно. Ви визначаєте, що сіяти, коли сіяти, як захищати і кому продавати, але вже без збитків, без збитків, зі зменшеними витратами та зі збільшеним прибутком. І наш з вами центр, наше з вами товариство як система все це буде забезпечувати. Учасники товариства не сплачують податки, не сплачують мінімальне податкове зобов'язання, не сплачують земельний податок і не звітуються до податкової. Все, що на одноосібнику заробляли бариги та орендарі, скуповуючи врожай, скуповуючи продукцію за готівку, тепер буде залишатися у вигляді прибутку у учасників нашого товариства. Все дуже просто. Ми не даємо заробити на собі, ми стаємо розумнішими, ми стаємо сильнішими та стаємо публічними. І головне, ми стаємо прибутковими. Учасниками нашої платформи вже стали власники землі з різних областей України. Тепер вони публічні та організовані господарі на власній землі. З Київської області ми починали організовуватися та відпрацьовувати механізми нашої платформи. І ми вже працюємо в Київській області п'ятий рік. З Київської ж області ми хочемо розпочати централізацію публічного організованого самостійного господарювання на землі, щоб перенести цю практику на інші області нашої країни. Організацією роботи центру буду займатися безпосередньо я. Тож, як то кажуть, долучайтесь. Давайте разом покажемо, що ринок землі нам не потрібний, нам е, необхідні ринкові відносини, е, засновані на кооперації, засновані на нашому розумі та бажанні працювати. Немає смислу президенту забороняти продавати землю. Ми повинні почати з себе. Ми повинні не продавати землю, не віддавати землю в оренду. Ми повинні господарювати на землі самостійно. Чи буде, чи будете ви господарем на власній землі, залежить тепер тільки від вас. Ваше рішення, наші ідеї, наші, наші дії. Також хочу додатково повідомити, що у нас ще діє спеціальна програма, яка стало можливо якраз теж за допомогою того, що буде організована робота Центру самостійного господарювання. Ця програма дає можливість власнику землі, незалежно від віку та організаційних можливостей, незалежно від фінансового та матеріального стану, долучитися до платформи нашого товариства і отримувати прибуток набагато більше, ніж та орендна плата, яка на сьогоднішній день існує чи яка пропонується. Це означає, що якщо у вас скоро закінчується договір оренди землі, або земля вже вільна від орендаря, то ви за організаційно-виробничої підтримки нашого центру зможете розпочати самостійне господарювання. Важливою особливістю цієї програми є гарантований мінімальний прибуток десять тисяч гривень за один гектар. десять тисяч гривень, які ви отримуєте в будь-якому разі, а чи буде ця сума більша, вже далі залежить від цін на врожай, ну і від самого обсягу врожаю. За такої програми, за такої спеціальної програми, за супроводом нашого центру, ми зможемо залучати до програми цілі села. Тому е- кидайте своїх орендарів, не продовжуйте договори оренди землі і починайте господарювати самостійно разом з нами та нашою підтримкою. Е- це нескладно, дієво, і вже самостійне господарювання на землі давно перестало бути е- якоюсь проблемою лопати та сапи. Це вже організаційні, це вже вирішення організаційних завдань, і ці завдання ми беремо на себе. Тому, якщо ви пенсіонер, якщо у вас немає часу, ви живете десь далеко від вашої земельної ділянки, ми ці питання в товаристві вирішуємо. Для цього є, скажімо, я, є мої помічники, є помічники, які будуть долучатися до роботи. Тому це все вирішуємо. Долучитись до спеціальної програми можна на один рік. Якщо вам сподобалось, то ми продовжуємо працювати ще один рік, ну, в принципі, і так надалі. При цьому ви також залишаєтесь при гарантії десять тисяч за один гектар. Тому не будьте дурними, не віддавайте землю на сім, десять, п'ятнадцять років. Така оренда – це гарантована втрата землі, гарантована втрата роками прибутку від землі. Також хочу попередити, що орендарі дурять власників землі похилого віку. Тому дітям, онукам, Е, велике прохання. Е, поговоріть зі своїми батьками, дідусями, бабусями з приводу землі. Земля буде з часом ваша. Опікуйтесь землею вже зараз. Господарюйте на землі вже зараз. Ставайте власниками землі вже зараз. У нас дуже багато прикладів, де внуки займаються землею своїх дідусів і бабусів. Ну, безумовно, що і діти, які займаються землею своїх батьків. Багато хто вступив в спадщину, також займається землею. Тому про землю необхідно думати зараз, а не тоді, коли вже буде запізно, коли ваші батьки, дідусі і бабусі здадуть її на двадцять років і не дай Боже, щоб вони там продали, і ви не будете про це знати. Тому долучайтесь також до нашої спеціальної програми. Якщо ви ще не займалися самостійним господарюванням, це абсолютно ідеальний варіант почати самостійно господарювати.